Привіт! Раніше ми говорили про найпоширенішу підставу для обробки даних – вашу згоду. Але окрім неї є й інші підстави, наприклад, укладання договору. З чим у вас асоціюється словосполучення «укладання договору»? Мабуть, уявили собі стіс документів, які вичитали юристи, а вам треба їх підписати. Насправді, іноді для цього достатньо одного кліку на смартфоні. Зараз поясню. Ми замовляємо одяг в інтернет-магазинах чи їжу у службі доставки, купуємо квитки на потяг чи сплачуємо комуналку. І щоразу ми повідомляємо дані про себе – ім'я, прізвище, телефон, адресу проживання чи паспортні дані. Повідомляємо тому, що без них компанії просто не зможуть нас обслуговувати. Таксі не приїде, якщо не матиме маршруту, товари не відправлять, якщо не знатимуть, як з вами сконтактувати. Та й комуналку беззмістовно оплачувати, не назвавши номер квартири. Не маючи цих даних, інша сторона договору просто не зможе виконати свої зобов'язання. І так, кілька кліків на смартфоні рівнозначні до вашого підпису під договором. Зауважимо, що обробка ваших персональних даних може знадобитися у таких випадках. По-перше, ще до самого факту укладання договору. Наприклад, якщо ви звернулися до якоїсь компанії, щоб дізнатися деталі про послуги, які вона надає. По-друге, для укладання договору. Наприклад, потрібно вказати дані, кому саме надають послугу. По-третє, для виконання договору, оскільки часом без знання певної інформації про клієнта надати йому послугу просто неможливо. Розгляньмо ці випадки докладніше. Наприклад, ви хочете під'єднати вдома високошвидкісний інтернет. Ви знайшли декілька провайдерів, послуги яких вам підходять за критерієм ціна-якість. Але щоб дізнатися, чи технічно можливо під'єднати саме вас, наприклад, як далеко потрібно тягнути кабель, ви повинні повідомити провайдерам свою адресу. Зазвичай слід вказати вулицю, номер будинку та під'їзд. А якщо у вас приватний будинок, то це буде точна адреса. Попри те, що договір ви ще не уклали, право обробляти персональні дані уже виникло. Зазвичай відомості про сторони договору, тобто тих, хто його укладає, зазначають на початку та наприкінці документу, де також вказують і інші реквізити. У договорі, окрім прізвища, ім'я та по батькові, можуть значитися ваші паспортні дані, ідентифікаційний код та адреса. Проте це стосується тільки паперових договорів. Якщо ви укладаєте електронний договір, може вистачити лише одного кліку. Наприклад, біля напису «Погоджуюся з угодою користувача». І наостанок, найчастіше дані обробляють в процесі виконання договору. Наприклад, під час реєстрації на авіарейс вказують інформацію про номер паспорту та громадянство пасажира.
Щоб привезти вам піцу, піцерія має знати вашу адресу або поточне розташування. А щоб надати вам послуги з навчання на цьому курсі, нам потрібно знати ваше прізвище, ім'я та по батькові і електронну адресу. Обробка персональних даних з метою виконання договору законна лише тоді, якщо без неї цей договір виконати неможливо. Обсяг даних, який має право обробляти володілець у такій ситуації, обмежений договором. Це означає, що даних має бути достатньо для здійснення прав і виконання обов'язків, але не більше. Зверніть увагу, що на відміну від згоди, договір ви не можете відкликати в односторонньому порядку. Пам'ятаймо, договір виникає лише внаслідок вільного волевиявлення. Ніхто не може змусити вас укласти угоду, якщо ви не згодні. Ви ж пам'ятаєте історію про Олену Петрівну та відеокамери. До того ж, вам повинні надати відомості щодо збору персональних даних. Це може бути сповіщення на смартфон, лист на пошту або окрема сторінка на сайті. У випадку сайту або мобільного додатку договір – це умова користування чи угода користувача. А відомості щодо збору персональних даних містяться у документі, який називають умовами конфіденційності, політикою конфіденційності чи сповіщенням про конфіденційність. Зазвичай, коли ви реєструєтеся на сайті чи в додатку, ви ставите хрестик, що ознайомилися з ними та прийняли всі умови. Щоб зрозуміти це на прикладі, уявімо ситуацію, що Сергій завантажує додаток таксі. Він не може викликати авто, поки не прийме умови використання. Хоча самі умови використання лише один раз згадують про обробку його персональних даних, але вони містять покликання на інший документ – сповіщення про конфіденційність. Саме цей документ визначає, які саме персональні дані оброблятимуться, ким, для чого та в який спосіб. В ньому також значиться, які права має користувач та як їх реалізувати. А ще у сповіщенні про конфіденційність ви можете дізнатися, звідки компанія отримує відомості про вас. Наприклад, це можуть бути дані, які користувач надає сам, які створюють під час користування сервісом та які фірма може отримувати з інших джерел. Як наслідок, реальний обсяг персональних даних, зібраних про Сергія, може виявитися значно більший, ніж він надав спочатку. Коли Сергій реєструвався у мобільному додатку і погоджувався з умовами використання, він лише вніс дані, які ідентифікували його як користувача, а також клацнув на кілька хрестиків, не особливо переймаючись тим, на що він погоджується. Коли Сергій замовлятиме таксі через мобільний додаток, компанія, згідно з угодою та наданими згодами, може отримати дані щодо його геолокації, оплати послуг чи моделі його смартфону. Якщо наш герой у майбутньому захоче прив'язати свій обліковий запис у додатку таксі, наприклад, до свого аккаунту в Гуглі, то служба таксі отримає ще й фото профілю Сергія.
Всі ці відомості компанія може використовувати, щоб аналізувати якість своїх послуг, вподобання Сергія чи яку рекламу краще налаштувати. І якби Сергій був уважний до того, з чим погодився під час реєстрації, він би про це знав. Ви запитаєте, а що з цим робити? По-перше, часом без обробки персональних даних надати послугу неможливо. Це нормально і ви маєте це усвідомлювати. По-друге, погоджуватися на умови, не прочитавши їх, не надто хороша ідея. За можливості завжди ознайомлюйтеся з умовами використання ваших персональних даних. По-третє, часом за зручність та швидкість надання послуг нам доводиться платити додатковими даними про нас. І це також нормально, за умови, що у вас є вибір погодитися на це чи ні. Якщо разом із товаром чи послугою вам безальтернативно нав'язують додаткові умови, це порушення ваших прав. А свої права ви маєте право захищати. Як це зробити, поділимося в наступних відео.